Якось спонтанно ми вирішили приїхати у Харків, подивитися на головну ялиночку нашого міста цього року, яка знаходиться не на площі, як зазвичай, а під площею. Через постійні обстріли Харків зараз абсолютно темний та уся ілюмінація у ньому вимкнута. А наша найбільша площа у Європі зовсім порожня. Але попри усі обставини, у Харкові все одно буде свято та все одно буде найголовніша ялинка у місті. Якщо цього року це не може бути на площі, то вона буде у метро, там, де безпечно. Зазвичай у минулі роки у нас на площі була величезна ялинка, яка змінювала кольори як величезний екран. Навколо ялинки завжди було багато людей, багато різних розваг, атракціонів, кафе, ресторанів та був величезний каток під відкритим небом. Починаючи з Дня Святого Миколая, площа перетворювалась на казку на цілий місяць. А це площа зараз.
Харків — місто герой. Нема світла. Так виглядає наша обладміністрація зараз. Без вікон. Там палац дитячої та юнацької творчості. А це площа. Зазвичай тут у нас чарівна ялинка. Новорічна, велика зона така. Багато світла, розваг. Але цього року трохи інша ситуація. Ну нічого, наступного буде вже покраще. Зробимо ще краще, ніж було, я впевнена.
Спускаємось у метро, щоб подивитись на головну ялиночку Харкова цього року. До речі, метро зараз у Харкові безкоштовне.
Вау! Новий рік!
На посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Для тих, хто засумував за Харковом, ось вам трохи новорічної казкової атмосфери.
Тут дуже багато людей, дітей, будиночок Святого Миколая, новорічна ялиночка, декорації, гірлянди та святкова ілюмінація. Доки ми чекали у черзі, щоб потрапити у будиночок Святого Миколая, до нас підійшли журналісти та взяли інтерв'ю англійською мовою для іноземних видань. Потім ми швиденько пофотографувалися та потрапили до Святого Миколая.
Та я хто такий?
А, Дід Мороз.
Та ні, Святий Миколай, ти Родіон, все ж просто. Так, а дівчата ж гарнюні, що ти?
А не будемо ми співати, га? А? Ну, мала, це тут що, тобі караоке чи що? Ну, поють гарно, гарно поють, як соловейчики шебечуть. Ну, кітку дітей катають. Що це таке?
Там ми познайомилися з ним, відгадали декілька загадок, посміялися та загадали найщиріші та
Санча?
Санчата.
найважливіші бажання.
Санчата, ну все, новолітню ніч мамі твої подарки подарю, кукли лол, як тобі хотів. Ну, не хочеш? Не. Ладно, ладно, шуткую я. Хтось кицьку хоче, хтось якусь іграшку, хтось машинку, хтось цілий набор Лего Майнкрафт, таке буває, хтось там золотий аккаунт, хтось блогером стати хоче, хтось миру. Так, слухайте мене, закриваємо оченятка і мріємо про саме важливе бажання своє. І разом кажемо: один, два, три! Зранку швидко, швидко біжимо ноженьками під ялинку, дивимося, що там таке.
Ми дуже раді, що в нас вийшло потрапити на маленьке, але харківське свято у метро, а наступного року ми чекаємо
І якщо там маленький порося хрюкає, значить вас виписав.
Так, добре, є.
велике свято на площі.
Дякую вам.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та робіть репости, щоб просувати наш український контент.